Надзвичайно красиве плаття в леопардовому принті, зручне, еластичне, у складі 60% поліестеру і 30% віскози. Також є еластан, сукня дуже добре тягнеться. Розмір вказаний SM, так і буде, хоч на той, хоч на той розмір підійде добре. Рукавчик красивий, тут є такий манжетик, бачите, от манжета, далі широченький рукав. Дуже гарно на якусь подію, на якесь свято, або для якоїсь, ну, такої цікавої зустрічі, можливо, не повсякденне, дуже красиве, привертає до себе увагу, ну, гарнюче. Я не стала на шию нічого додавати, бо і сережки активні, і перстень цей дуже гарний до цієї сукні. Можливо, багато леопардового, але мені так сподобалось. В принципі, якщо тематична зустріч якась, то цілком може бути. Красива, пояса немає, вільна донизу. Гарно вона, бачите, в русі себе показує. Гарнюча, тому зверніть увагу на неї.